Рухаємося, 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 без м'яча, рухаємося, рухаємося, живіше, чіткіше. Раз, два, раз, два, раз, два. Давай, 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 сині, ближче трошки до них, але переміщаємося. Да, постав. Вибігаємо, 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 чіткіше, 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 м'яч стопа.
Доброго дня.
Добро.
Розповіш про себе, звідки ти до нас приїхав, які твої перші враження від нашої академії, як тобі умови Мункач футбольної академії?
Е, дуже добре. Я приїхав з Одеси до вас. Мені все дуже подобається. Е, інфраструктура, умови проживання, харчування. Знайшов собі друзів: Марат Шведов, Бодя Ластовичак, м, Коваленко Артем. Ну, добре все.
Як тебе звати?
Селютін Даніл.
Що ще сподобалось? Як тобі інфраструктура? Конкретно, що більше всього?
Поля дуже добрі.
А тренери?
Тренери клас.
Що хочеш досягти в складі команди в Мункач футбольній академії?
Ну, мабуть, виграти еліт-лігу.
Дякую, супер.
Дай, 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 на себе, на себе обіруй! Зразу вон. Нічого, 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 бери, бери, бери.
Отож, звідки ти до нас приїхав, як тебе звати?
Приехал с Одессы, зовут Дима Третьяк.
Скажи, які перші враження склалися у тебе про Мункач футбольну академію?
Ну, во-первых, это отличные условия для трени- ну, тренировок и чтобы в дальнейшем становиться футболистом. Это поля шикарные, ну и условия.
Чого хочеш добитися ти, як гравець Мункач футбольної академії в цей сезон двадцять чотири двадцять п'ять?
Ну, в лучшем случае я бы хотел помочь своей команде, это выиграть э, Дифлу. Ну, вро- вроде бы все.
Бажаю удачі!
Спасибо большое.
Представ себе, як тебе звати, звідки ти до нас приїхав.
Мене звуть Тіт, е, я приїхав з Києва і мені тринадцять років.
Скажи, будь ласка, які перші враження в тебе склалися, коли ти попав до Мункач футбольної академії?
Мені сподобався тренерський процес, е, поля і тут е, дружелюбні ігроки.
Які цілі ставиш перед собою як гравець Мункач футбольної академії в цьому сезоні?
Ну, допомагати вигравати, ну, у дві тисячі одинадцятому року. Коротше, вигравати та...
Я думаю, розвиватися як гравець теж прагнеш, так?
Ну да, так.
Дякую, бажаю удачі.
Хорош. Бережи, через ас, через ас. Все, пауза. Ширше, ширше, Макс. Максик. У нього два футболісти на спині. Сам рухайся, Макс, рухайся. Горенко, ниже. Вище, прощай.
Добре, розкажи, як тебе звати, звідки ти до нас приїхав?
Добрий день, мене звати М- е, Михайло. Я приїхав з міста Хуст.
А скільки тобі років?
одинадцять.
Скажи, які твої перші враження про нашу академію?
Академія дуже класна і много, можеш завести собі много друзей і вчитися далі.
А що найбільше сподобалось? От ти побачив, прийшов, що найбільше впало в око тобі, як юному гравцю Мункач футбольної академії?
Організація сама
Чого саме організації?
е, навчального процесу.
Навчально-тренувального процесу.
Так.
А що хочеш добитися у складі Мункач футбольної академії як футболіст?
Стати професійним футболістом.
Бажаю тобі удачі у твоїх мріях і цілях.
Там, не дай, не дай! Хорош, Ромчик! Аккуратно!